Дівчата, біжіть на розпаковочку матриці долі. Весь набір енергії, такий весь спектр вас прописаний в вашій даті народження. Ви коли це зрозумієте і це розшифруєте, це побачите на картинці, осознаєте і потім ще перечитаєте, вам відкриється зовсім інший світ. І все почне так по чуть-чуть відслоюватися, знаєте, тому що там щось заставляли, там під тиском, там на совість надавлювали, там я це робила, бо мама хотіла, там я це робила, тому що так заведено. І ви настільки побачите, ви зовсім не в ту сторону йшли, зовсім не в ту, зовсім вам взагалі туди, вам туди, а ви йшли туди. Ви представляєте? І тому з'являються хвороби, сил нема, зранку проснулася і вже сил нема, і вже втомлена, голова болить, мігрені і всяке таке. І весь цей набір, там прям цілий комплекс оцього всього, цілий пакет. Тому що вам кричать, що не туди, туди, туди. А ви не слухаєте, ви не слухаєте, бо ви притуплюєте розумом. Швиденько на розпаковочку матриці долі розбираємо ваше життя по крупиночкам і починаємо жити по-новому. Якраз весна, гарний час для змін. Чекаю на вас.